Позаду мене п'ять коробок взуття і одна сумочка. І це все з WeChat. Сьогодні буде просто мега бомбезна розпаковка опій брендів з WeChat. Я Аня, я твій гід у світ внутрішнього китайського ринку. Я не тільки викуповую товар з Китаю, але ще навчаю інших. Ну що ж, погнали дивитися, що взагалі мені тут прийшло. Почнемо, мабуть, з вами з сумочки, а потім поступово перейдемо до взуття. Подивимось взагалі на пакування, на документи і на якість самої сумочки. Одразу скажу, що ця сумочка коштувала сімсот юанів, плюс доставка приблизно тридцять п'ять доларів. З цієї сторони у вас буде скріншот, і ви побачите, скільки вона коштує в оригіналі. Поки відкриваю сумочку для того, щоб вам показати, хочу сказати, що китайці роблять не гірше, а буває, що роблять на тих самих фабриках, що потім вам продають у бутіках. Перша сумочка у нас ось так вона виглядає, у такому кольорі трендовому бордо. Присутні всі лого. Зараз ми її відкриємо, покажу вам, що там взагалі внутрі. Тут у нас м'яка шкіра, на секундочку, да, как би. Всі лого присутні, всі ку ар-коди, дуже якісна фурнітура. Загалом сумочка просто топ. Що у нас було в комплекті з цією сумочкою? Звісно, у нас одразу йде пильник, в якому ви будете зберігати цю сумочку. Документики, как би, да. Ну і сам поясочок для того, щоб ви носили цю сумочку без проблем. Усі документи, раз, два. І воно було обмотано ось такою стрічкою гарнесенькою. Це все було куплено на фабриці, всі ці мопії один в один. І я вам скажу, що подібні речі в нас продають в Україні набагато дорожче. Я вже не кажу про оригінальні речі, які ви можете придбати у бутіку. Це нам дозволяє все робити WeChat. У WeChat у нас є фабрики, у яких можна викуповувати подібні речі. Сумочка просто топ, питань до неї нема. Упакування було повне, магнітна коробка, в якій можна, в принципі, зберігати, і просто дуже гарно виглядає. Сумочка дуже гарна, я сама маю дві сумки, це Dior і Louis Vuitton, саме з фабрик, з перших джерел. Далі в нас іде взуття від теж дуже відомого бренду. Це на останнє вам покажу, тому що це колаборація Loro Piana і New Balance. Хочу, щоб ви оцінили. У нас іде ось така коробочка від Loro Piana, да, как би. Всі чули скандал про Loro Piana, які використовували маленьких китайчиків для того, щоб відшивали їх одяг. Вони, в принципі, Loro Piana позиціонують себе як така тихая роскошь, всі дела. Но на самом деле були теж поймані, как говорится, на скандалі. Сам факт, що речі ідентичної якості, з тої самої шкіри, з тими самими швами, можливо, на тих самих фабриках, вони всі є у постачальників саме WeChat. Не на маркетплейсах, а саме у WeChat. Що ми бачимо? У нас ідуть такі от теплесенькі устілки, у нас ідуть пильничок, ось такий брендований, ну і сама пара взуття, як вона виглядає.
Це чоловіче взуття ось такого матеріалу. Коштує воно на сайті від сімсот дев'яносто п'ять євро. Це приблизно десь тридцять п'ять тисяч гривень. Ви будете в шоці, скільки така сама пара. Просто подивіться, яка якість. От, я не знаю, чи вам гарно видно. Не пахне, не воняє Китаєм, як там кажуть. Шкіряна устілка. Тут теж шкіряна, всі лого присутні. І ось так само. Просто люди, які кажуть, та фу, купляти паль, зачем це все робити? Ребята, ви дійсно думаєте, що подібне може коштувати сімсот дев'яносто п'ять євро? При цьому всьому тут немає тих матеріалів на сімсот дев'яносто п'ять євро. Ви платите лише за бренд. А WeChat дає можливість не робити цього. <laughs> Ви можете купляти речі по собівартості, тому що ця пара чоловічого взуття шикарної якості, боже, я перепутала, вона коштувала п'ятсот юанів плюс доставка. Це приблизно чотири тисячі чотириста гривень. Я можу повірити, що це стільки коштує. Гарне, класне взуття ось в такому стилі, яке вам прослужить досить довго, але не сімсот дев'яносто п'ять євро. Погодьтесь. Зараз ми перейдемо з вами до нової пари, теж від цього ж бренду. Я покажу вам різні варіанти, які в мене є. Я хочу вам нагадати, що я маю поглиблене навчання по WeChat, як викуповувати подібні речі на фабриках з Китаю напряму і не переплачувати по факту за бренд. Я навчаю цьому. Тут буде анкетка предзапису, ви можете записатися і дізнатися всі умови стосовно навчання. Я вам більше скажу, дівчата з першого потоку навчилися, як це робити правильно, і зараз возять як байери по Китаю своїм клієнтам ще на цьому заробляють. І повірте, це дуже-дуже досить прибуткова справа, тому що я продовжую цим займатися, хоча з цього все, в принципі, і почалось. Тому я маю в цьому досвід. Це не просто, знаєте, ляп-ляп-ляп-ляп. Наступна пара, ми так само бачимо, що у нас є пильник, в принципі, він присутній у будь-якому преміальному взутті. Далі в нас шкіряне взуття. Перше ми бачимо такі от всякі штучечки обов'язково, які повинні в нас бути. І сама пара чоловічого, до речі, він достатньо унісекс, шкіряного взуття. От саме це взуття, яке вам показую, це фабрика, яка спеціалізується саме по цьому бренду. Вони виготовляють просто один в один. Боже, як воно пахне. Боже, як воно пахне, я не можу. Там кричав, що Китай воняє. Ніфіга він не воняє. Ось так це виглядає пара. Поближче, подалі вам покажу. Вона десь приблизно теж до вісімсот євро коштує. Ну, а ця пара так само коштувала десь приблизно чотири з половиною тисячі гривень. Тут також у нас є замша, у нас тут є шкіра. Носитися буде досить довго, якщо будете ухажувати. Тобто ось такі речі Ви можете придбати у WeChat. І це не тільки взуття, це сумки і тому подібне. Історія моєї учениці, вона зараз працює як байер по Китаю, і вона почала на цьому заробляти. Вона привезла своїй клієнтці два світерка поло, які коштують у нас в Україні, в Києві, в торговому центрі тридцять тисяч гривень. Один одинадцять, другий тридцять тисяч гривень. При цьому всьому кожен із светриків їй обійшовся з Китаю, з тим самим складом тканини, з тими самими бірками, такі самі, як у поло, чотири тисячі гривень. Це вже з урахуванням її націнки. Розумієте, да? Тому що по факту все інше це за бренд. Я вже це тисяч раз повторила, повторюю ще раз. І наступне це наше жіноче взуття. Це теж з тої самої фабрики. Я її дуже сильно люблю. І, в принципі, люблять мої учениці, вони часто там собі купляють. Тому що коли у фабрики вузька спеціальність, вона спеціалізується, наприклад, на одному чи на двох брендах, вони роблять її дуже класно, цей бренд, дуже класно. Так, ми бачимо, що у нас тут пильничок обов'язково. До речі, він дуже якісний, капець, вообще просто кайф. І у нас вже йде сама пара взуття. Просто подивіться, як воно виконано. Шкіряне взуття з покриттям дуже теплесеньким. Устілка шкіряна, ось така подошва. Просто я, я в шоці, наскільки шикарно зроблене взуття. Ну і, звісно, як в цьому бренду є такий прикольчик. Будь-яке взуття саме цієї фабрики, це буде просто топ хай люкс. І наступний – це колаборація New Balance і Loro Piana. Здається, таке взуття стартує від тисячі доларів, це приблизно сорок дві тисячі гривень. Одразу вже відкриту коробку, ось так це виглядає. Повне упакування, документи, пильники, все присутнє. Абсолютно. Я вам скажу чесно, мені дуже подобається. Дуже подобається, як воно виглядає. Така от штучка. Обов'язково ця бурулька. Додаткові у нас ідуть шнурочки до цього всього діла. Усі ці документики. Показувати не буду, але вони присутні. Тобто повне упакування. Два пильнички спеціально для нашого взуття. Ну і саме взуття. Боже, чесно, вони шикарні. Я коли побачила, я не знаю, я закохалася. Я люблю дуже спортивне взуття. Тут виходить така колаборація. Просто подивіться на цю пару. Просто. Це треба пощупати і ощутити, я вам так скажу, тому що це просто неймовірно. Один раз ви навчились замовляти з WeChat, зрозуміли, як це правильно робити, а саме на навчанні ми цьому вчимося, і одразу дається вам база постачальників, і як це привозити без проблем, тому що можуть виникнути питання стосовно о пі брендів. Да? Все це на навчанні ми розглядаємо, я даю всі контакти, щоб ви без проблем могли привезти стільки, скільки вам потрібно, навіть якщо вам потрібно дуже багато. І всі нюанси роботи, тому що здається, що а, ти, я все сам все зроблю. Я теж так думала. Багато досвіду. Коротше, просто, ну кайф. Дівчата і хлопці, це унісекс і це просто супер. І теж чотири з половиною тисячі гривень. Здається, чи трішки менше, чи трішки більше. Приблизно десь так, але на сайті сорок дві тисячі гривень. При цьому всьому виготовлення ідеальне, всі шви, все просто зроблено супер ідеально. До чого я вам це кажу? Якщо ви все це побачили і подумали, блін, ну я теж так хочу, я теж хочу таке замовляти, пожалуйста, заповнюйте анкетку предзапису, вона буде в описі до цього відео, і почніть вже нарешті замовляти якісні, класні речі не за всі кошти світу, не за тими сумами, які дають вам бутік. Тому що люкс, він вже давно перестав бути люксом. Це вже не щось таке, знаєте, щось там типу ручна робота чи щось таке лімітоване. Це те, що вже як мас-маркет. І навіщо переплачувати, коли ви можете купити по факту ті самі речі на фабриках, але, блін, в десять-двадцять разів дешевше. При цьому всьому це один в один. А там ви ж самі вирішите, купувати собі середній сегмент або люкс-сегмент. Але повірте, навіть люкс-сегмент буде набагато дешевший і якісніший, ніж ви будете купувати це в бутіку. Тому, якщо вас це зацікавило, або ви хочете стати байером, або ви хочете просто собі там замовляти, я чекаю вас на навчання. Ну, я сподіваюся, вам було цікавенько подивитися ці ці розпаковки. Ну і зустрінемось у наступному відео. Підписуйтесь обов'язково на інстаграм, на телеграм, там публікую дуже багато рілс, цікавої інформації і загалом зустрінемось. Па-па!